А ви ніколи не цікавилися, чому птахи під час перельотів точно знають, куди їм летіти? Чому стрілка компаса постійно вказує на північ? Що ж захищає нас від потужного сонячного вітру та космічного випромінювання? Сьогодні ми про це дізнаємось.
Отже, стрілка компаса завжди вказує на північ, куди б ви не йшли і як би не крутилися. Як ми знаємо, якщо взяти два магніти і поставити їх протилежними полюсами, то вони притягнуться, а якщо розвернути один із них, тобто розмістити магніти однаковими полюсами один до одного, то вони відштовхуватимуться. А що буде, якщо один із магнітів замінити на компас? До речі, ці неодимові магніти настільки потужні, що вони можуть відштовхувати один одного навіть через руку. Давайте проведемо дослід. Візьмемо магніт та компас. Магніт наблизимо до невідміченої стрілки компаса південним полюсом. Як ми бачимо, відмічена стрілка компаса, яка завжди вказує на північ, притягнулася до південного полюсу магніту. Але якщо прибрати магніт, то стрілка компаса знову повернеться на північ. Отже, компас – це теж маленький магніт.
А що якщо Земля – це теж магніт? Ну, це все пояснює. Давайте ще один дослід проведемо.
Знову візьмемо компас та магніт. Підвісимо магніт на чомусь, у нашому випадку нитка. Уявімо, що магніт має кулясту форму. Проведемо компасом по уявній лінії поверхні нашої кулі. У якій би точці ми б не знаходились, відмічена стрілка компаса завжди вказуватиме на південний полюс магніту, тобто на північ нашої уявної кулі. Отже, Земля має власне магнітне поле і, відповідно, полюси.
Магнітне поле Землі формується завдяки процесам у рідкому зовнішньому ядрі планети на відстані 1800 миль від поверхні вниз. Там циркулюють у рідкому стані два метали – нікель та залізо.
Це магнітне поле також сильно захищає нас від сонячного вітру. Отже, магнітне поле Землі досить сильне, але воно не найсильніше серед планет Сонячної системи. Найсильніше магнітне поле із планет Сонячної системи має Юпітер. Юпітер має величезне магнітне поле, напруженість магнітного поля у верхніх шарах атмосфери планети у 20 разів більше, ніж на поверхні Землі. Магнітосфера Юпітера у напрямку від Сонця сягає майже до орбіти Сатурна, але в напрямку до Сонця вона майже в 40 разів менша. Магнітне поле захоплює сонячний вітер, утворюючи на відстані 177 тисяч кілометрів від планети радіаційний пояс, приблизно вдесятеро потужніший від земного. Окрім того, магнітне поле має і найбільший супутник Юпітера – Ганімед. Його магнітне поле досить сильне та взаємодіє із магнітним полем Юпітера.
Про магнітне поле інших планет сказати загалом нічого. Або воно занадто слабке, або взагалі відсутнє. Окремо хочу лише додати про магнітне поле крижаних гігантів. Ось фото, тут все зрозуміло.
А от про магнітне поле Сонця розказувати можна досить таки довго, матеріалу там на окреме відео, але скажу лише найважливіше. Магнітне поле Сонця не просто потужне, від усвідомлення його масштабів просто вибухає мозок. Магнітне поле Сонця настільки гігантське та сильне, що своїми розмірами воно сягає всієї Сонячної системи. Сонячна плазма має високу електропровідність, тому у ній можуть виникати електричні струми і, як наслідок, магнітні поля. Внаслідок утворення локальних магнітних полів і особливостей обертання Сонця, магнітне поле Сонця постійно витягується та рветься, тому ми знаємо Сонце та інші зірки не як спокійні лампочки, а як бурхливі океани енергії. Також лінії магнітного поля здатні вириватись назовні у вигляді петель, їх повністю оточує розпечена плазма. Якщо ця петля переплететься з іншою або змінить форму, то вся ця плазма вилетить у відкритий космос. Також Сонце постійно викидає у космос потоки заряджених частинок. Це називають сонячним вітром.
Отже, сьогодні ми дізналися про цікаву інформацію про магнітне поле Землі та інших космічних тіл. На жаль, мій екранний час закінчується, тому я вимушений з вами попрощатися.